В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Робочий тиждень Рокитнянської селищної ради розпочався 16 грудня з засідання виконавчого комітету. Члени виконкому заслухали та обговорили 8 питань порядку денного. Зокрема, про схвалення проєкту бюджету та схвалення проєкту програми соціально-економічного та культурного розвитку Рокитнянської селищної територіальної громади на 2025 рік. Мова також йшла про затвердження та введення в дію тарифів на платні соціальні послуги з установленням диференційованої оплати, що надаються Рокитнянським територіальним центром соціального обслуговування, надання соціальних послуг на наступний рік. З усіх питань порядку денного прийнято відповідні рішення, що відповідно до регламенту оприлюднені на офіційному веб-сайті Рокитнянської селищної ради. У новий рік з бюджетом. 20 грудня відбулася 63-я позачергова сесія Рокитнянської селищної ради 8-го скликання, яка розглянула 33 питання порядку денного. Серед них про бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади на 2025 рік. Ухвалення бюджету громади на 2025 рік – це виважене стратегічне рішення, побудоване на чітко визначених напрямах: підтримці Збройних сил України, підтримці населення та поліпшення діяльності економіки і життєдіяльності громади в цілому. На основних показниках бюджету спинилася начальник фінансового управління Рокитнянської селищної ради Людмила Горобець.
Це третій бюджет, який формується в умовах воєнного стану. В бюджеті збільшення соціальних стандартів не відбувається. Тобто мінімальна заробітна плата залишається на рівні 2024 року, вона становить 8 тисяч гривень. Посадовий оклад єдиної тарифної сітки для працівника першого розряду з 1 січня 2025 року буде становити 3195, прожитковий мінімум 2920 гривень, для працездатних 3028. Наш бюджет збалансований, тобто доходи відповідають видаткам, але доходами не вдалося, звичайно, повністю Задовольнити ті потреби, ті задачі, які ставлять головні розпорядники і установи, і наші комунальні підприємства на 25 рік. Ця різниця складає 21 мільйон. З них зарплата не забезпечена по освіті на 1 838,8. Також не повністю закладені видатки по КП «Благоустрію» на заробітну плату і інші видатки. Також є частини незаложених, незатверджених видатків по комунальних установах житлово-комунального господарства і водопровідного. Але в цілому ці цифри, які зараз я буду озвучувати, вони забезпечили в повні, ну, частково заробітна плата, енергоносії, харчування, я буду називати в яких частинах. Тобто для повноцінної роботи з 1 січня ці цифри всі дадуть змогу виконувати всі свої функції і задачі, які буде ставитися з початку року. І так, з урахуванням зазначеного, доходи бюджету Рокитнянської селищної територіальної громади на 25 рік розраховано в сумі 337 мільйонів 479 тисяч 440 гривень. З них доходи загального фонду 333 мільйони 453 тисячі 440 гривень. Власні доходи плануємо схвалити і передбачити в сумі 239 мільйонів 968 тисяч 600. Якщо порівнювати із першочерговим бюджетом, який був затверджений на 24 рік, то ця цифра складає різниця 45 мільйонів. Якщо говорити до затвердженого плану, який є зараз у нас в громаді станом на сьогодні, ця різниця складає 18 мільйонів. Якщо говорити, що наскільки збільшується в цілому бюджет в порівнянні з 24 роком, то він збільшується на 2,8% і це 6,7 мільйона гривень. Власні доходи, як і було у власних доходах, найбільшу питому вагу займає податок з доходів фізичних осіб. Він складає 59,2%. Плануємо затвердити доходи, очікуємо надходження в 2025 році в сумі 142 мільйона 100 тисяч гривень і що на 1% більше. Коли зрівняти надходження податку з доходів фізичних осіб за 21, 22, 23 роки, 24 і так далі, то сума складає так. У 2021 році ми отримали ПДФО 93 мільйона 517. Тут у нас були ще військові частини. І я вже не раз наговорила, що ця частка складала 8 мільйонів. У 2022 році ми отримали ПДФО збільшене, і ця сума склала 109 мільйонів 861 тисяча 800. У 2023 році з жовтня місяця було ПДФО вилучено із доходів місцевих бюджетів. І ми отримали в 2023 році 137 мільйонів 513 тисяч 800. У 2024 році очікуємо отримати доходів із фізичних осіб 141 мільйон 448 тисяч гривень. І плануємо отримати у 2025 році 142 мільйона 100. Тобто, якщо аналізувати в цілому надходження, то видно, що 24 рік він є такий, наче більш відновлюваний, тобто відновилися підприємства. Субвенції плануються у 2025 році 93 мільйона 484 тисячі 840 гривень. З них освітньої субвенції 90 мільйонів 77 тисяч 300. В прошлому році це було 92 мільйона 965 тисяч 700. В цьому році на 25 рік очікуємо дотацію з місцевого бюджету на здійснення переданих з державного бюджету видатків на утримання закладів освіти та охорони здоров'я 1 629 тисяч 600. В прошлому році ця сума складала 1 801 тисяча 500. Субвенція з місцевого бюджету на виплату педагогічному персоналу ІРЦ 1 047 940. В прошлому році це була 1 444. І інша субвенція у нас надійде від Борщагівської сільської ради 730 тисяч. І вже, як я говорила, що 314 тисяч 484 буде перераховано з освітньої субвенції на обласний бюджет для викладання захисту країни. Крім того, базової дотації у нас немає, в прошлому році вона була, тобто міжбюджетні трансферти є. Але всі ці кошти, всі цей бюджет, який ми сьогодні з вами будемо схвалювати, він забезпечує початок роботи, стабільність і в ході, як сказав Юрій Андрійович, в ході виконання бюджету, за підсумками року вільними залишками ми будемо спрямовувати на ті напрямки, які буде ставити перед нами час і першочерговість.
Депутати затвердили програму соціально-економічного та культурного розвитку Рокитнянської селищної територіальної громади на 2025 рік, котру представила начальник відділу економіки, інвестиційної діяльності та агропромислового розвитку Рокитнянської селищної ради Світлана Григоренко.
По промисловості із 7 промислових підприємств, які працюють на території нашої громади, 5 підприємств показують зростання обсягу реалізованої продукції у відпускних цінах проти очікуваного обсягу за поточний 2024 рік. Але вони показують невеликий, близько 10%. Основна причина, яка це відсутні ринки збуту.
По сільському господарству, по агропромисловий комплекс у нас налічує 63 підприємства, 44 – це господарські товариства і приватні підприємства, і 22 фермерські господарства. Також очікуємо, що буде темп приросту по збору урожаю, збільшення обсягів виробництва зерна, зернобобових, зростання виробництва молока. Очікуємо також, що в слідуючому році зросте кількість зареєстрованих суб'єктів підприємницької діяльності на 215 одиниць і буде становити 2440 одиниць. Кількість закладів освіти загальної середньої, ви знаєте, що буде працювати 17. Працюватиме 12 закладів дошкільної освіти, так як 3 перебувають на простої. Основні проблеми галузі, висвітлені у проєкті програми, це обладнати заклади освіти системою пожежної сигналізації та системою керування евакуюванням, будівництво найпростіших укриттів, у яких вони відсутні, та реконструкція котелень. По охороні здоров'я лікарняних закладів, ви знаєте, що в нас працює два: центр ПМСД і багатопрофільна лікарня. Мережа центру – це 7 амбулаторій, 14 ФАПів, які з 1 січня будуть працювати як медичні пункти тимчасового базування. У лікарні 150 лікарняних ліжок. Проблемні питання центру є поточна потреба у закупівлі меблів та проведення поточного ремонту в закладах. У лікарні це капітальний ремонт покрівлі стаціонарного корпусу, капітальний ремонт неврологічного відділення, відділення гемодіалізу, ремонт системи опалення дитячого та поліклінічного відділень, облаштування системи водовідведення. Всі ці проблемні питання прописані в програмі матеріального забезпечення та технічного розвитку Рокитнянської лікарні та на 23-25 роки та програми громадського здоров'я розвитку та оновлення матеріально-технічної бази центру і очікують виділення коштів тільки на лікарню потрібно 33,1 мільйона гривень. По культурі мережа закладів культури налічує 42 установи, 21 клубна установа, 20 бібліотек, одна музична школа. Частина будинків культури перебувають в аварійному стані і потребують капітального ремонту. Наразі стоїть питання про закриття чи не закриття Запрудянського будинку культури через аварійний стан. Потребує капітального ремонту приміщення публічної бібліотеки і музичної школи.
Під час сесійного засідання 63-ї позачергової сесії Рокитнянської селищної ради також розглянуто питання комунальної власності громади, земельні та інші фінансові питання. Прийняте рішення про організацію харчування у 2025 році для вихованців комунального закладу Рокитнянський центр підтримки дітей та сімей «Чебурашка» шляхом закупівлі продуктів харчування. Визначено режим та форму організації харчування дітей залежно від вікових груп дітей у закладі. Встановлено середню грошову вартість харчування згідно з нормами на один день для однієї дитини з урахуванням її віку у розмірі.
1-4 роки – це 116 гривень 30 копійок, 4-6 років – 150 гривень 33 копійки, віком 6-11 років – 172 гривні 27 копійок, вік 11-14 – 200 гривень 57 копійок, 14-18 років – 214 гривень 78 копійок. Дане рішення має діяти до кінця 2025 року.
З цих та інших питань порядку денного депутати прийняли відповідні рішення. Бюджет Рокитнянської селищної ради з офіційними трансфертами за 11 місяців 2024 року виконаний на 101,9%. З власних надходжень бюджет виконаний теж на 101,9%. У порівнянні з відповідним періодом минулого року власні надходження зросли на 7 мільйонів 223,8 тисячі гривень. Виконання податку та збір на доходи фізичних осіб. Цей податок має найбільшу питому вагу у загальному обсязі надходжень власних доходів бюджету Рокитнянської селищної територіальної громади, становить 106,9% або на 8 мільйонів 29,6 тисячі гривень надійшло більше. Податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами із доходів платника податку у вигляді заробітної плати проти аналогічного періоду минулого року зросли більше як на 19 мільйонів. Виконання плану становить 104,7%. Надходження з даного платежу зросли за рахунок надходжень дивідендів за січень-листопад місяці від агрофірми «Україна», ТОВ АПК «Насташка», ПП «Острівське», СТОВ «Нива» і «Сервіс Плюс ВА», фермерського господарства «Волмакс Агро», агрофірми «Колос». У ряді товариств спостерігається збільшення виплат по паях. Податок на доходи фізичних осіб у вигляді мінімального податкового зобов'язання, що підлягає сплаті фізичними особами, становить 115,6%. За січень-листопад місяці поточного року даний податок сплачено 502 платниками. Серед найбільших платників цього податку та збору на доходи фізичних осіб, які сплатили даний податок 64% до місцевого бюджету за січень-листопад 2024 року, відділ освіти ТОВ «Агропромисловий комплекс Насташка», СТОВ «Нива і Ромашки», Рокитнянська багатопрофільна лікарня, ТОВ «Агромілк», ТДВ «Синявське», ТОВ РКДЗ, «Ясен Світ», Агрофірма «Україна» та інші. Детальніше про це на сайті Рокитнянської селищної ради. Українці можуть отримати ліки безоплатно або з частковою доплатою завдяки програмі «Доступні ліки». Вона включає майже 600 препаратів для лікування найпоширеніших хвороб. Це частина зимової підтримки ініціативи президента України Володимира Зеленського і уряду, спрямованої на допомогу українським родинам. Це комплексний пакет нових і розширення вже працюючих програм, які роблять допомогу доступнішою для всіх, хто її потребує. Більше про зимову підтримку на сайті, що у вас на екрані. І до спортивних новин. 14 грудня у спортивному залі Синявського ліцею відбулися змагання з гандболу серед учнів та учениць 5-7 класів закладів загальної середньої освіти Рокитнянської селищної територіальної громади в залік всеукраїнських фізкультурно-оздоровчих заходів та змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги з гандболу під гаслом «Разом переможемо». Учасників змагань привітав Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов.
Я хочу перш за все, діти, вам подякувати за вашу участь, що ви показуєте своїм прикладом дійсно те, що сьогодні ми повинні займатися спортом і вести здоровий спосіб життя. Адже спорт – це сила, спорт – це рух, спорт – це майбутнє української нації. А здорова нація – це здорова держава, міцна держава. Дорогі діти, я хочу побажати вам нових спортивних звершень, спортивних перемог і щоб ви завжди пам'ятали, що саме вам продовжувати зміцнювати нашу державу, розбудовувати вільну, незалежну, демократичну Україну. Тому всім бажаю перемог, всього доброго вам, будьте здорові, будьте щасливі і миру вам над головою.
Цікава турнірна боротьба завершилася такими результатами. Перше місце виборола команда «Прометей» Рокитнянського ліцею номер 1. Друге – команда «Чемпіони» Телешівського ліцею. Третє місце – команда «Стріла» Шарківської гімназії. Кращими гравцями змагань визнано Марка Коцюбу та Владу Присяжну з Рокитнянського ліцею номер 1.
15 грудня в Острівському ліцеї відбувся четвертий відкритий турнір Рокитнянської селищної територіальної громади з шахів серед дорослих та серед юнаків і дівчат, присвячений пам'яті загиблих воїнів у війні за незалежність і свободу України. Естафета пам'яті. Вшанувати пам'ять наших героїв прийшли депутат Рокитнянської селищної ради Михайло Поночовний, староста Старостинського округу номер 5 Рокитнянської селищної ради Леонід Пилипець, рідні та близькі загиблих героїв з сіл Острів та Троїцьке, шанувальники інтелектуальних видів спорту з Таращанської, Миронівської, Кагарлицької і Рокитнянської громад, учні і педагоги Острівського ліцею, громадськість. До учасників пам'ятного турніру звернувся Леонід Пилипець. Він закликав присутніх односельців і особливо молодь завжди пам'ятати і шанувати полеглих за нашу свободу і незалежність та всебічно допомагати Збройним силам України. Ліцеїсти Острівського ліцею підготували культурну програму, присвячену пам'яті наших захисників. Після урочистої частини відбулися шахові змагання, у яких взяли участь дорослі й діти. Переможцям і призерам змагань було вручено грамоти Рокитнянської селищної ради та медалі від відділу культури, молоді та спорту Рокитнянської селищної ради. Як працюватимуть і відпочиватимуть українці в останній місяць 2024 року? Через дію закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану додаткових вихідних очікувати не варто. 25, 31 грудня та 1 січня робочі дні. У грудні в Україні, як і в попередні місяці, вихідними будуть лише субота та неділя. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. До наступних зустрічей в ефірі.